Планшет Samsung Tab A десять один. Зовнішній стан без сколів і тріщин. По роботі включаємо. Все працює. Wi-Fi. Характеристики. два тридцять два, восьмиядерний. Батарея досить таки хороша. Сідає плавно. Ось в режимі середнього використання її хватає на день двадцять три години, ну це умовний час. Все залежить від того, як буде людина використовувати, з якою яскравістю і якому навантаженні. По Android. Android одинадцять. По стану є внутрішні царапини дисплею, тобто самого захисного скла. Їх можна побачити під певним кутом. Ось такі царапинки. Так то їх, в принципі, не видно. І ще варіант просто економного режиму. Тоді взагалі немає ніяких нюансів. В принципі, це не проблема, але розказуємо все як є. По звукові. Звук хороший. По камері. Камера передня. Точніше, ось фронтальна. Передня також працює без нюансів. Бистродія хороша. В принципі, такий планшет.